Грошовський, гравець національної збірної Словаччини. Хороша передача. Опа! Що це зараз буде у нас? А оце і буде у нас те, що ми з вами подумали. Рибка, пішовши в підкаті, фолить у штрафному майданчику. Жовта картка – це одне, але головне, що зараз пенальті у ворота київського «Динамо». І прокидав м'яч, що цікаво, Ян Храмоста туди, де вже забивати він не міг, просто кинувся на м'яч Рибка і не вгадав. Висмикнувся, можливо, потрібно було спробувати не йти в підкаті, а спласіруватися і поки прокидав м'яч у ту зону, звідки передачу було зробити важко. До лицьової лінії, можливо, не дістав би м'яч, можливо, якби дістав, то розвертався би в кутовий прапорець. Ну, хто знає, як би там було, маємо те, що маємо. Маємо пенальті. Вже не перше, до речі, на навчально-тренувальних зборах були пенальті в різних поєдинках у ворота «Динамо». І на перших зборах. От ви бачите, на дальньому плані Олександр Шовковський розминається, а двадцять сьомий номер Франтішек Райторал проти Олександра Рибки. Райторал, удар один нуль. Рибка.